Всім привіт, мої любі друзі! Завершився чвертьфінальний матч Ліги Чемпіонів між командами Манчестер Сіті та Мадридський Реал один один на Етіхад Стедіум, чотири чотири загальний рахунок. І серія пенальті. І серія пенальті, де Мадридський Реал перемагає чотири три і виходить до півфіналу Ліги Чемпіонів і зіграє з Мадридською Баварією. Фантастика. Фантастика, друзі. Давайте це по порядку. Манчестер Сіті чотири один чотири один, Едерсон в воротах, Мануель Аканджі, Рубен Діаш, Гвардіол Уокер, центральні захисники, Родрі, центральний опорний півзахисник, Кевін Де Брюйне, Бернардо Сільва, центральні атакувальні півзахисники, Філ Фоден, Джек Гріліш по флангам, Ерлінг Голланд у нападі. Мадрид чотири два три один, Андрій Лунін, український воротар в воротах, Начо Рюдігер, центральні захисники, Дані Карвахаль, Менді по флангах, Тоні Крос, Камавінга, центральні опорні півзахисники, Джуд Беллінгем, класична десятка, тобто центральний атакувальний півзахисник, Федеріко Вальверде, Родріго по флангах та Віні грав у нападі. А, в принципі, друзі, Сіті захопив одразу ж ініціативу, м'яч, але, в принципі, і Мадрид також непогано там відрізками контролював м'яч, але в цілому Сіті розпочав бадьоріше, але забив Мадрид, дванадцята хвилина, гол Родріго Гоєша, неймовірна комбінація, взагалі атака просто неймовірна, як там Джуд Беллінгем виграв єдиноборство, віддав на Віні Джуніора, Віні прострілив на Родріго, ніякого офсайду там не було. Там ідеально взагалі передачу Дані Карвахаль спочатку зробив, ось. На Джуда він розпочав, Джуд далі там зачепився на Віні, ну а Віні прострелив, Родріго пробив спочатку перший удар Едерсон відбив, але на добивання Родріго м'яч у ворота де забив. один нуль, після того, як мадридський Реал забив, мадридський Реал повністю опустився в низький блок, мадридці грали тільки на контратаках, але цих контратак було дуже мало, але в цілому мадридці непогано іноді вбігали в контратаки, там хороші були випади, але не реалізували ці контратаки мадридці, навіть не довели справу до удара. Сіті тиснув, дуже багато було кутових, і Андрій Лунін умнічка, просто там удар Де Брюйне взяв, і взагалі Андрій сьогодні на виходах непогано грав. Браво, Андрій Лунін, браво. Ось, в принципі, з іншого боку, здавалося, що Реал контролює цей матч, але Сіті все-таки знаходив своє стандартне положення, ось, кутові, дуже багато було кутових. Ось, перший тайм мадридський Реал виграв один нуль. В принципі, можна сказати, що мадридці контролювали матч, але все-таки десь Сіті був також близький до голу і десь трішки Сіті не щастило. Другий тайм був повністю за Сіті, якщо в першому таймі Мадрид хоча б контратаками відповідав, то в другому таймі Сіті повністю захопив ініціативу. Був неймовірний натиск, м'яч якимось дивом просто в ворота не летів, там і кутові були, і ударів скільки, скільки багато було.
Ну, Сіті таки дотиснув, і на сімдесят шостій хвилині Кевін Де Брюйне рахунок зрівняв, просто в Жеремі Доку, який, до речі, поміняв Гріліша. Доку розкачав Карвахаля, прострелив м'яч. Антоніо Рюдігер в такому козацькому підкаті відбив цей м'яч, але м'яч відскочив Кевіну Де Брюйне, ну а Кевін зі всієї сили пробив в верхній кут, без шансів тут для Андрія. Я думаю, будь-який воротар би в світі би не взяв би такий удар. один один на Етіхаді, Сіті був дуже близький до другого забитого м'яча, супершанс Кевін Де Брюйне був, коли з одинадцятиметрової десь приблизно позначки, ну, можливо, трішки далі Кевін Де Брюйне не забив. Сіті був дуже близький. Мадридський Реал вже повністю грав на відбій. Ну і завершився основний час один один. Ну, Мадриду пощастило неймовірно. І браво тут Андрій Лунін, тому що Андрій Лунін <laughs> ну, тягнув Реал. Ось, <laughs> справді тягнув Реал Андрій Лунін. Екстратайму, в принципі, сценарій не помінявся, Сіті домінував, більше володів м'ячем, атакував, але гольових таких вже моментів не було. Були удари, Андрій Лунін справлявся з ними. Ось, звичайно, що Сіті був і в екстратаймах також близький до голу, але, ну, натяки на це були, але таких явних гольових моментів, правда, саме в другому таймі не було. Ось, у мадридців в, в другому екстратаймі контрвипади небезпечні були, але їх мадридці не реалізували. Ось. Ну, серія пенальті, друзі, серія пенальті. Хуліан Альварес, це чемпіон світу, перший удар він забив, один нуль, Лука Модрич не забив, ось подивіться, як серія пенальті розпочалася. Але потім Бернардо Сільва забив пенальті, Андрій Лунін витяг пенальті у Бернардо Сільви. Бернардо Сільва то лі хотів перекинути Паненку і м'яч, або зі своєї сили по центру пробити, я не знаю, але Андрій Лунін прочитав цей задум і в руки просто м'яч забрав. Браво, Андрій! Браво! Джуд Беллінгем забиває гол один один, потім Матео Ковачич не забиває знову, Андрій Лунін бере пенальті, браво, Андрій. Два пенальті підряд він взяв. Лук Швашкеш потім спокійно розвів по кутах Едерсона два один, Філ Фоден забив також два два, Наче забив два три, Едерсон, насправді, воротар Едерсон пробив, хоча Лунін був також близький, щоб його удар відбити. три три, ну, Антоніо Рюдігер забив вирішальний удар, це виконання Начі і емоції. І емоції після того, як забив Антоніо Рюдігер. І емоції футболістів мадридського Реала. І емоції футболістів мадридського Реала. Ну, друзі, вони терпіли. Вони терпіли. Ну, подивіться, тридцять три удари, <laughs> дев'ять в площину, шістдесят вісім відсотків контролю у Сіті. У Мадрида вісім ударів, три в площину, тридцять два відсотки володіння, але зверніть на точність пасу показник. Да, дев'яносто два у Сіті, але в Реала вісімдесят один відсоток точність пасу. Якщо брати з тридцяти двох відсотків вісімдесят один відсоток точність пасу, це дуже хороший показник.
Точні передачі. вісімнадцять один кутовий, тобто да, Сіті по повній програмі переграв Мадрид за статистикою, але Реал є Реал. Вони королі Ліги Чемпіонів. Вони будуть терпіти. І вони будуть вигравати такі поєдинки. Хоча подивіться гольові нагоди, їх було по три і по дві упустили. Тобто дві нагоди упустив Реал, дві нагоди упустив Сіті. Я згадав, до речі, момент, який упустив Реал. Це було в екстратаймі, як я міг забути. Той таки Антоніо Рюдігер міг тільки раніше принести де-факто перемогу. Ну як перемогу, я вважаю, все-таки Андрій Лунін її приніс. Ну давайте по порядку. Супер шанс був в першому екстратаймі в Андрія Луніна, там, як не помиляюсь, Лука Модрич закидав, там Мануель Аканджі не дотягнувся до м'яча, і Антоніо Рюдігер мав ну, неймовірний шанс, якимось дивом не забив. Ось тут по голю нагодам навіть рівновага, по два опустили. Ось, один один, чотири чотири по сумі. Мадрид по пенальтях виграє, друзі, найкращий футболіст цього поєдинку. Ну, тут без шансів, друзі, буде Андрій Лунін. Да, у Сіті з тридцяти трьох дев'ять в площину ударів, дванадцять повз ворота, один каркас, дванадцять ударів блокованих. У Реала з восьми три в площину, чотири повз ворота, один удар блокований. По відборах був кращий Мадрид, вісім сейвів Андрія Луніна, що показово, два сейви Едерсона Морайса, вісім сорок вісім винесень м'яча показова статистика, шість одинадцять перехоплення. п'ятнадцять одинадцять фолів тут Сіті фолів більше, три жовтих у Сіті, два у мадридського Реала. І найкраще для цього матчу, я вважаю, Андрій Лунін, на мою думку, да, хтось думає, що Родріго, але ну, друзі, Андрій Лунін сьогодні найкращий. Він потягнув пенальті, в серії пенальті він відбив пенальті. По суті, ось цей удар Матео Ковача, коли не забив, де-факто він не був переможний. Потім Реал всі свої де-факто спроби забив. Ось, на мою суб'єктивну точку зору, Андрій Лунін найкращий футболіст цього матчу. Ось, браво Реал Мадрид, чесне слово, неймовірний характер команди продемонструвала. І Реал Мадрид цим матчем тільки довів той факт, що <laughs> ну, їм щастить. Їм завжди, друзі, щастить. І це мадридський Реал. За це ми любимо Лігу Чемпіонів, футбол. Всіх вболівальників Реала від... <laughs> з перемогою, друзі. Мадрид — це неймовірна команда. Ну, королі Ліги Чемпіонів, друзі. Ну і переможець, друзі, будуть, буде в Лізі Чемпіонів цього сезону. Реал вибиває Сіті, Реал вибиває чинного чемпіона Ліги Чемпіонів. І браво, браво, Карло Анчелотті. Браво, Карло Анчелотті. Просто браво. Просто браво. А це неймовірне відео я хочу завершувати, друзі. Браво, Андрій Лунін, браво, мадридський Реал. Вболівальники Манчестер Сіті, не замучитеся. Все життя ще попереду. Вболівальники мадридського Реала. Усіх вітаю з перемогою. Я думаю, цей день ви назавжди запам'ятаєте. А це відео я буду завершувати, друзі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.